Монологи війни – це звичайні люди. Це люди, які приходять і розказують, як вони жили, що вони робили. А потім їх якось торкнулася війна. Це волонтери, які самі поїхали, це бійці, яких призвали, це медики, які захотіли допомогти. Всіх єднає одне. Вони борються за життя людей, які їм не байдужі. Ти дивишся і ти розумієш, що життя воно є, незалежно від того, що відбувається з тобою. І завжди можна вижити. І вижити, лишившись людиною. Те, що розказували колись там дідусі, комусь батьки про Другу світову, от воно зараз тут, в твоїй країні, ти живеш, ти бачиш це, і тебе не може це не стосуватися, абсолютно. І команда, яка задумувала цю програму, це тоді ще шеф-редактор Ірина Король, яка залучила мене, залучила режисера Світлану Бойко. Ми тут сиділи ночами, ми тут днювали. У першому сезоні ми записали десь 16 програм. Нам здавалося, що наче про все вже поговорили. Але в нас не було іще людей, які знаходились в полоні. Вони будуть. У нас не було парамедиків, вони будуть. Буде багато нового. Це сповідь людей, яка, можливо, нас вчить жити. Прем'єра 3 червня о 20:30. Щосереди дивіться на ТВі.